Друзі, всім привіт! Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів. Сьогодні хочу вам показати точилку з поворотним механізмом. Основа виготовлена з масиву дуба. Губки самого механізму мають ширину 40 мм. Дуже зручно заточувати ножі маленького і середнього розміру. Тобто ви його один раз зажали і постійно перевертаєте. В комплектацію точилки входить 5 точильних камнів, 3 камні працює з водою, 2 камні працює з маслом. В процесі роботи камні стираються. Для того, щоб їх вирівняти, в комплекті йде порошок карбід кремнію. Підходить тільки для камнів 180, 300, 500. Для камнів 800 і 1500 йде масло в бутилочці з носиком об'ємом 70 мл. Це мінеральне масло, яке не має запаху. Два ключики для регулювання 2 і 2,5 мм. Також в комплектацію входить паркувальний крюк. Він потрібен для того, щоб при перевороті ножа не витягувати направляючу з шарніру. Ось так точилка виглядає у зібраному вигляді. Для встановлення ножа на прижимних губках відкручую верхній гвинт, розводю губки і вставляю туди ножа. Якщо губки розводяться погано, потрібно відкрутити гайку барашек всередині механізму і відкрутити гайку барашек натягу пружини. Після встановлення ножа закручую гвинт на губках, закручую гайку барашек, яка встановлена всередині механізму, і закручую гайку барашек натягу пружини. Ніж встановлено. Для того, щоб перевернути ножа, потрібно поставити точилку на край столу, натиснути на барашок зажиму пружини і виконати переворот. Це самий зручний спосіб. Якщо ніж невеликого розміру, то можна зробити переворот, не ставлячи точилку на край столу. Перед роботою обов'язково потрібно виставити кут заточки. Про це у мене на каналі є окреме відео. Направляючу можна ставити на паркувальний крюк і знімати з паркувального крюка в процесі самої заточки. Для того, щоб встановити або замінити камінь, потрібно завести один кінець бланка в паз нижнього тримача, натягнути верхній тримач і завести другий кінець бланка в паз. При необхідності можна поправити бланк, якщо він став нерівно. Ціна такого комплекту 3550. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, залишайте коментарі або переходьте на мою сторінку, там є номер телефону, також посилання на телеграм та інстаграм. Також в описі під відео будуть всі посилання та номер телефону.